На в'їзді у Донецьку область люди зафарбували легендарну стелу, на якій українські військові та волонтери залишали написи. Відповідне відео опублікували на сторінці Типовий Покровськ у інстаграмі. На відео видно, як працівники видаляють написи зі стели та наносять на неї фарбу. Вони також позривали всі наліпки, які залишали бійці, йдучи на війну з російськими загарбниками. У коментарях українці розкритикували такі дії. Мені боляче, що пам'ять про стількох військових просто так замалювали. Той випадок, коли вибачення нічого не виправлять. Підписи військових і тих, кого вже немає в живих, було назавжди зафарбовано. Просто знищено, як нічого і не було. Немає слів. Стільки побратимів, які залишили там про себе пам'ять і яких вже нема в живих. Ви це все знищили. Це була пам'ятка історії. Сподіваюсь, скоро всі написи і шеврони повернуться на своє місце. Однак є й ті, кому такі зміни до вподоби. Молодці, велика дяка. Дякуємо за вашу роботу. Нарешті наша гарна стела сяє. У дописі під відео з фарбуванням стели Вікторія Чорногор, яка за попередньою інформацією брала участь у фарбуванні легендарної стели, написала так: «Дякуємо всім, хто підтримує і розуміє, що стела – це не меморіал. Стела – це обличчя в першу чергу. Це стела, слава Богу, не бере участь у бойових діях і надписи благодійних організацій і доставки піци, ну так собі. Меморіали – так це пам'ять. Прапори, які дуже гарно зробили, це пам'ять. І тепер дуже доповнюють пофарбовану стелу», йдеться у дописі.